Ну а зараз є нагода згадати березень дві тисячі двадцять четвертого. Тоді під час ворожого ракетного обстрілу Києва повністю були зруйновані кілька корпусів столичної академії Бойчука, включно із приміщенням, де зберігалися унікальні архіви.
Відновлювати і споруду Академії Бойчука, розстріляного ен ка ве ес за український націоналізм, і безцінні предмети нашої культурної спадщини взялися представники ЮНЕСКО. І от сьогодні вони показали результати своєї рятувальної операції. Дивімося.
Ректорка академії імені Бойчука Олена Осадча проводить екскурсію коридором навчального корпусу. Саме тут нині виставили вцілілі після російського обстрілу мистецькі твори.
Першу ікону, яку ми дістали, це Спас на престолі,
Майже неушкодженими лишилися ювелірні вироби, а також роботи у техніці гарячої емалі.
зроблена на мідних пластинах і при високих температурах на, в печі побувала, то їй, в принципі, не зашкодить ні вогонь, ні волога. Ми бачимо лише, да, тут є пліснява на самій основі, а сама гаряча емаль, вона не ушкоджена.
Найбільше ж відбитків по собі лишила війна на графіці, живописі і текстилі. До двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року саме в цій частині корпусу Академії Бойчука зберігалися унікальні мистецькі твори, роботи випускників навчального закладу за останні двадцять років. Нині тут руїни. Будівля постраждала внаслідок російського обстрілу півтора року тому. Роботи студентів академії під бетонними брилами пролежали понад рік. Операцію з їхнього порятунку провели цього літа.
Бо багато речей навіть витягати було складно через те, що, скажімо, ті тканина, текстиль, там були навіть рушники, рушники, ткані вишиті, елементи одягу, які пролежали певний час під цим атмосферним впливом, вони просто розпадалися, розлазилися.
Пан Ігор демонструє, що особисто витяг з-під завалів. Знахідка символічна. Це частина таблички, на якій колись було написано назву навчального закладу.
І я пам'ятаю, що я оцей фрагмент знайшов, але хотілося б всю, і, очевидно, втрачено через вибух.
Усього з-під руїн дістали понад шістсот мистецьких робіт. Їх відсортували, очистили та задокументували. Тепер відновлення.
Що це там рукопис чи тканина. Якщо вона волога, її потрібно висушити. Якщо вона заражена грибком, треба обеззаразити, провести санітарну обробку. Якщо, скажімо, якась крихка річ, от керамічний виріб потрісканий, його треба покласти, умовно кажучи, очистити, покласти в таку коробку, так запакувати, щоб подалі він не розпався зовсім.
Увесь комплекс робіт із порятунку мистецької колекції Академії Бойчука проводили за підтримки ЮНЕСКО.
It's not Debris removal in historic sites, but is also how to timely uh, be able to retrieve, protect and conserve.
Це не лише прибирання уламків на історичних об'єктах, але й уміння своєчасно вилучити, захистити та консервувати колекцію.
Опісля стабілізації в академії прагнуть реставрувати частину врятованої з-під завалів колекції. Ректорка відзначає, це буде тривалий і кропіткий процес, а ще для нього потрібні висококваліфіковані спеціалісти, а їх бракує. Тому в академії Бойчука хочуть запустити нову освітню програму – реставрація та реконструкція творів декоративного мистецтва. Олександра Бабіхіна, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.